Всім доброго дня! Сьогодні хочу записати додаткове відео щодо фітофтори, щодо препаратів від фітофтори. Дуже багато питань щодо калійних обробок і обробки рівним добривом. Яка різниця? На жаль, дуже багато людей пише, що замовили неякісні препарати, не допомогли. Фітофтора побила всі помідори. Тому зважайте, зараз саме критичний період. Робіть профілактику і зважайте, де ви купляєте препарати. Я свої помідори буквально на днях додатково обробив ще від фітофтори. Обов'язково зараз такий критичний період, що треба контролювати фітофтору. Тому що дозамовив деякі препарати, бачу, літо буде тяжке. Як не спека, то затяжні дощі, тому треба обов'язково контролювати хвороби помідорів. Замовляв добрива і препарати в Фазенді. Великий надійний магазин, має насіння, препарати. Постійно замовляю і не було ніяких проблем з ним. Є в них вибір і добрив, і препаратів, тому, якщо вам потрібно, можете в них замовити. Є накладна на 1371 гривень. Тут у нас по добривах, як застосовувати добрива. Досить непогані ці книжечки, як що застосовувати, як що комбінувати. Мені подобається. Так, це у нас SBM, це у нас магнікури. Протектон, це у нас Шавіт, досить відомий препарат. І Сингента. Так, по порядку вам буду розказувати і зразу показувати. Обов'язково взяв ревус. У кого проблеми зараз з помідорами, з фітофторою. Якщо нічого не допомагає, ревус вам допоможе. Ревус має дуже гарний стоп-ефект. Разом з ридомілом рахуються одні з найкращих препаратів від фітофтори. Але його треба застосовувати, коли от помідори тільки наливаються, от нижні кисті наливаються, середні кисті, а верхні ще цвітуть. Тобто цим ще помідорам ще вони будуть довго достигати. Якщо помідори вже мають молочну стиглість, низькорослі, ревус в цьому випадку вже не підходить, бо він має 14 днів очікування. Ревус має дві діючі речовини, це 6 мг йде на 5 літрів води. Чому ще важливо, от я вам кажу, замовляти в перевірених магазинах. Бо дуже багато людей мені пише, що купили на базарі, купили навіть в магазинах і обробили свої помідори, і ніякого ефекту нема. Помідори всі пропали. Краще замовляти в великих магазинах, інтернет-магазинах, які дорожать своєю репутацією. Ну і, звичайно, не будуть вам продавати підробні препарати, що зароблять на вас копійки, а втратять свою репутацію. Так, взявши квадріс, квадріс обов'язково, бо зараз тільки от помідори почнуть стигнути, то вже не можна буде обробляти ніякими препаратами, ні ревусом, нічим не можна буде обробляти, бо вони мають по 14 днів очікування, квадріс тільки 5 днів очікування. Тримаю на всякий випадок.
Але його треба мені, щоб обробити помідори, картоплю, це мені треба 4 пакети. Це виходить 20 літрів води, тому обов'язково треба мати на запас. Бо може бути всяке. І якась негода, і може раптово напасти фітофтора. Того року було дуже багатьох людей, що не було фітофтори, буквально за 2 ночі помідори всі пропали. Тому обов'язково треба мати квадріс на всякий випадок. Взяв препарат свіч, це від сірої гнилі. Цього року, які всі свічі мали, всі використали, бо як стигла полуниця, малина, то в нас були просто проливні дощі, а свіч саме краще працює. В інтернет-магазині набагато вигідніше свіч купляти, бо в нас в магазині, наприклад, 100 гривень я даю за свіч, а тут свіч 77 гривень. Відбивається доставка і все відбивається. Так само і по ревусу, і квадрісу, все вигідніше купляти, звичайно, в інтернет-магазині. Свіч такий препарат, що завжди його треба і для обробки яблунь, груш, і полуниці, все можна ним обробляти, дуже ефективний препарат. Зразу взяв Медян Екстра. Медян Екстра треба обов'язково, щоб був, бо працюю ним по полуниці, як зріжеться, по кущах і на весну. Мідьмісний препарат це незамінний. І навіть в всяких випадках десь треба обробити, навіть грядку покропити, то можна покропити мідьмісним препаратом. Так, ще от забув вам сказати, взяв Previcur Energy, це Bayer, це проти корневих гнилей. Він, бачите, розлитий з упаковки великої. Для чого Previcur Energy? Це для розсади полуниці, для майбутньої розсади. Проливається Превікуром після того, як висівається насіння, після сходів проливається Превікуром, і ви не будете мати проблем з розсадою. Далі взяв ще водорозчинні добрива. Це в нас водорозчинні добрива із серії Грінта. Різні формули. Хочу, щоб ви звернули увагу на ці добрива. Вони, по-перше, недорогі, вони водорозчинні, вони мають класний склад, мають класні формули, вони мають мікроелементи, фульвові кислоти, які забезпечують те, що краще засвоїться добриво через лист і краще засвоїться добриво через корінь. Кажу от вам в інструкції. Це я взяв Грінта Старт 13 40 13. Це в нас фосфорна формула, це якщо будуть садити полуницю, кущі, дерева, оце сама краща формула для того, щоб рослина вкорінилася. Далі, вегетативний ріст Грінта Баланс, двадцятки, плюс фульвові кислоти і мікроелементи. І Грінта Гроу, яке я показував, 5, 15, 30, плюс магній, фульвові кислоти, це для того, щоб ріст плодів, щоб достигали плоди. Ці добрива Грінта мають мікроелементи, бор мають, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк і фульвові кислоти. Чому я кажу, що їх вигідно брати? Бо вони йдуть як по листу, так і в корінь. Оце у нас Грінта Гроу, це я буду давати для огірків, для кабачків, для помідорів, перців, баклажан. Це у нас Грінта Баланс. Оце все саме добриво, оці двадцятки, це рівне добриво. Оце для цих помідорів. Це у нас Анна Майер. Ці помідори мають бути кілограмові, навіть більші.
І щоб вони от наливалися, щоб верх помідори цвів і зав'язувався, от даю такі двадцятки. Азот, фосфор, калій, мікроелементи, фульвові кислоти. Один їх мінус, що вони не в гарних пакетах. Але щоб ви розуміли, тут кілограм комплексного добрива з мікроелементами, фульвовими кислотами коштує 200 гривень, 210 гривень. Таке саме добриво от в мене в магазині, що там гарна упаковка, але там його 200 грам, 250 грам, вірніше, 100 з чимось гривень. То порівняйте, що того добрива з гарною упаковкою і те добриво навіть не має такий склад. Я навіть не буду вам розказувати, що то за добриво, вам то не потрібно, але я вам хочу сказати, що ви дивилися по ціні і по складу. Гарну упаковці добрива за 200 гривень можна купити аж 500 грам, цього можна купити кілограм. Різницю відчуваєте. І це добриво набагато краще. І останнє добриво 13-40-13, це незамінне добриво, воно завжди потрібне і для розсади. От зараз будемо полуницю садити для полуниці, для кущів будемо садити, для дерев. Зараз дуже багато хто посіяв моркву, салат, квасолю посадили. Оцим добривом на старті, коли рослина тільки зійшла, можна проливати для гарного укорінення і для старту. Це гарне стартове добриво. От така у нас сьогодні розпаковка. Не переплачуйте гроші, купляйте добриво, особливо препарати в перевірених магазинах. Бо, на жаль, дуже багато людей пише, що купили неякісні препарати, не допомогло, фітофтора, інші хвороби, помідори пропали. Дуже шкода, а знаєте, що на базарі зараз попробуй докупитися і помідори, огірки, нічого не докупиться. Тому дякую всім за увагу, бажаю ефективно захистити свої помідори, гарно їх налити, всім гарних рясних врожаїв і мирного-мирного неба.